Ох, де ж вона? Вона так запізнюється. Цікаво, яка вона? Красива, струнка, зубаста? Ммм, де ж вона? Вона запізнюється вже на п'ятнадцять хвилин. Ох, вибач мене, я запізнилася на п'ятнадцять хвилин, мене трошки затримав кіт по дорозі. Кіт, котрий мяу? Кіт, котрий риба, не зважай. Ммм, здесь доволі вкусний чай. Розповіси трошки про себе, що ти любиш, чим займаєшся, що тебе надихає. Хм, ну я дуже люблю поезію Симоненка. Ти знаєш, що ти акула, ти знаєш про це чи ні? Зуби твої єдині, очі твої одні. Так, неперевершений поет акулії фантазії. Ти знаєш, ти мені подобаєшся. Я хотів би тобі дещо подарувати. Це мені? А! Так, це тобі. Ти знаєш, побачивши тебе, я відчув таке відчуття, що не відчувала жодна акула. Я кохаю тебе. Стоп, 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 стоп. Вона знов зжерла реквізит. Дідько, все погано, треба все перезнімати по-новому.